На сімнадцяти гектарах поля під Ржищевом, що на Київщині, розкинувся один з найбільших у світі екокультурних фестивалів «Трипільське коло». Протягом чотирьох днів гостей фестивалю розважатимуть близько ста сорока колективів на тридцяти двох майданчиках і двох сценах. Ось тут гостей вчать традиційних українських танців. Хто не має пари, просто спостерігає. Поряд хлопці демонструють стародавні українські єдиноборства.
У українського народу і трипільська культура мали не лише випічку якусь або свої традиції вимальовувані горщиків, а й мали бойову культуру, яка теж була поширена у світі, яку у світі знали, яку у світі поважали.
Та знайшлося на фесті місце і горщикам. Гончар Іван Трачук просто у полі реконструював глиняну трипільську піч. Вночі тут випікатиме кераміку.
Ми займалися розкопками на протязі п'яти років, і одна з знахідок була піч. І з того, в принципі, пішла ідея в тому, щоб зробити реконструкцію.
Окрім печі, тут ще минулого фестивалю вирішили реконструювати справжню хату-мазанку. Будують її усім світом, але й дотепер закінчити не можуть. Рецепт матеріалу невибагливий.
Кидаємо сюди полову, подрібнену солому. І ще треба кінський цей послід конячий для кращої ліпкості, а потім вже обробляти легше, коли воно таке липке.
Глина є, тож будь-хто може спробувати себе у гончарстві. Решта купує готову кераміку. Але гривня тут не в ціні. Всі, хто має національну валюту, мусить поміняти її на фестивальні купони. Цьогорічне нововведення не всім торговцям до душі.
Альтернатива практично у всьому. Ми там звикли до грошей, а тут у нас будуть не гроші, а у нас будуть купони. Тобто ми геть відходимо від того життя.
Перший раз таки, така практика. Ну, для нас це трошки в, в убиток, можна так сказати.
Цьогоріч на фестиваль запросили і літераторів.
Кожного фестивалю українського, який себе поважає, має бути повноцінна літературна сцена, щоб люди могли повноцінно відпочивати, а без літератури це неможливо.
Організатори очікують, що за чотири дні фестивалю його відвідують близько п'ятнадцяти тисяч гостей. І обіцяють яскраве шоу на закриття фесту першого липня. Андрій Ковальов, Олександр Зименко, П'ятий канал.